Рашисти продовжують гинути в Україні у промислових масштабах. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по друге червня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті вісім тисяч дев'ятсот десять осіб особового складу. За добу ліквідовано ще п'ятсот сорок рашистів. Танків ворога спалено вже три тисячі вісімсот дев'ятнадцять, за минулі двадцять чотири години п'ятнадцять одиниць. Бойових броньованих машин окупанти втратили вже сім тисяч чотириста дев'яносто штук, дванадцять одиниць за добу. Також знищено три тисячі п'ятсот одну ворожу артилерійську систему, за добу двадцять сім одиниць. Реактивних систем залпового вогню за час повномасштабного вторгнення орки втратили п'ятсот сімдесят п'ять одиниць. Засобів П П О триста тридцять п'ять одиниць, за добу два. Також українські воїни збили вже триста тринадцять російських літаків, а гелікоптерів ворог втратив вже двісті дев'яносто вісім одиниць. Б П Л А оперативно-тактичного рівня знищено три тисячі сто тридцять сім штук, мінус шість одиниць за добу. Крилатих ракет ворога збито тисячу сто сімнадцять одиниць, за минулу добу десять. Кораблів і катерів ворожого флоту вдалося мінуснути вісімнадцять одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн спалено, тільки вдумайтесь, шість тисяч двісті шістдесят сім одиниць, за добу двадцять вісім штук. Спеціальної техніки розбито чотириста шістдесят п'ять одиниць, сім штук за добу. Українські герої продовжують знищувати зло на рідній землі і не залишають жодного шансу рашистам. Дані про втрати окупантів продовжують оновлювати та уточнювати. Слава захисникам, слава Україні!